Друзі, привіт! Знаєте, що таке безумовна любов Т Ц К до громадян? Це коли вас було визнано непридатним до військової служби, тобто не таким же потужним для цього обов'язку. Але в Т Ц К вас хотять і хотять, і приймають вас таким, який ви є. І палко не відпускають з цього військового обліку. Цей іронічний вступ, на жаль, про те, що є юридичні причини в цій проблемі, і це нерідка ситуація, коли виключений з військового обліку у зв'язку з непридатністю до військової служби, насправді не виключений. І Т Ц К вважає такого громадянина військовозобов'язаний, він продовжує перебувати на військовому обліку, і навіть повідомлення в Резерв Плюс про це можуть свідчити. У цьому відео я назву вам топ три причини, чому так відбувається, і, як завжди, надам живі приклади судової практики. Але перш ніж перейдемо до конкретики, як завжди, не забудьте підписатись прямо зараз на цей канал, тому що тут я даю вам тільки достовірну професійну юридичну інформацію, аналітику, а не популізм. Тому, друзі, дякую за підписку. Отже, друзі, йдемо поступово в цьому питанні. І е, перша причина, з якої Т Ц К не провело процедуру виключення з обліку громадянина, це оформлення висновку В Л К неправильно. А тут я скажу важливу річ. Висновок – це взагалі таке, знаєте, загальне поняття, можна зустріти його в наказі чотириста два і в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят, але це таке загальне слово, і такого документа, сам, саме В Л К, е, за результатами медогляду немає. Дійсно, ми знаходимо висновок, але це висновок окремого лікаря, окремого спеціаліста, є затверджена форма такого висновку. Але В Л К – це колегіальний орган. І ось для того, щоб бути виключеним з обліку, потрібно мати саме рішення В Л К, висновок В Л К, це так називають взагалом, але він оформлюється конкретним актом. І ось про це ми детально зараз поговоримо. Наказ чотириста два нам чітко зазначає, що постанови В Л К приймаються колегіально більшістю голосів. І тут зазначається, що штатні і позаштатні В Л К приймають постанови. Постанови В Л К оформлюються свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання штатної військово-лікарської комісії. Бачите, тут йде мова про довідку, а також про свідоцтво. І тут дуже-дуже важлива інформація для вас, друзі. Тому що ми будемо дивитися далі цей наказ, і ось що тут зазначається, що під час дії особливого періоду постанови В Л К районних, міських Т Ц К про непридатність до військової служби військовозобов'язаних оформлюються свідоцтвами про хворобу в трьох примірниках. Запам'ятайте це, будь ласка.
І далі ми знаходимо, що свідоцтво про хворобу під час дії особливого періоду, знову ж таки, складається на військовозобов'язаних, визнаних непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. В усіх інших випадках, в особливий період, тобто зараз, під час дії воєнного стану, постанова В Л К оформлюється довідкою В Л К. А тепер, друзі, ще глибше підемо в деталі. Ми з вами прекрасно знаємо, що є мирний час, є воєнний час, і це має суттєве значення для таких постанов. І як нам всім відомо, що більшість непридатних до військової служби насправді то було визнано такими ще до війни. І от якщо подивитися попередню редакцію, ту саму довоєнну, ну, наприклад, візьмемо довоєнну найсвіжішу, шістнадцятого квітня двадцять першого року. Там вимоги щодо свідоцтва у мирний час не було, а є дещо інше. І ось тут зазначається, що свідоцтво про хворобу в мирний час складається, іде перелік на кого. І от якщо ми шукаємо саме військовозобов'язаних, то тут ось що визначено: на військовозобов'язаних резервістів, призваних на збори і визнаних такими непридатними до військової служби з виключенням військового обліку, це окремо, це тобто ті, кого призвали на збори. Далі, непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатним у воєнний час, це також окрема категорія громадян, і обмежено придатними до військової служби та непридатними для подальшого проходження зборів. Так званої категорії, так, такого визначення саме військовозобов'язані, які взагалі не придатні до військової служби з виключенням з військового обліку, тут немає. А отже, тут далі зазначається, що в усіх в інших випадках у мирний час постанова В Л К оформляється довідкою В Л К. Це означає, що в довоєнний час за старими редакціями, зокрема, наприклад, за цією, людину могли визнати непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку не свідоцтвом про хворобу, а оформивши це довідкою. І це було абсолютно правомірно на той момент. Ось саме тому, що дуже багато було редакцій та змін, і в різний час діяли різні редакції, різні правила, це створює на сьогоднішній день хаос в Т Ц К і В Л К. І таким чином особу визнають навіть сьогодні непридатною та оформлюють чомусь це довідкою. Але де юре це неправильно, і Т Ц К такі справи потім виграє у судах. Тут питання до лікарів В Л К. Чому так? Чому ви це так робите? Ось вам приклад судової практики. Знову ж таки, програла людина суд саме тому, що її було поновлено на військовому обліку у зв'язку з тим, що неправильно було виключено. Відповідно, не виключено згідно свідоцтва, а виключено на підставі довідки. А це де юре є неправомірним. Тому суд відмовив такому громадянинові в задоволенні позовних вимог. Далі, друзі, інше рішення суду. Івано-Франківський окружний адміністративний суд.
Тут також людину було визнано непридатним до військової служби ще в шістнадцятому році з виключенням військового обліку. Він має тимчасове посвідчення і відмітку про те, що не військовозобов'язаний з виключенням військового обліку. Нібито все правильно, все зазначено, все окей. Але цей громадянин таки отримав повістку, і незважаючи на те, що він зазначав, що він не військовозобов'язаний, його все рівно змусили пройти В Л К. І звісно, що, звісно, В Л К тепер визнало його придатним чомусь. Така людина звернулася за правовою допомогою, і адвокат подав запит щодо надання, надання пояснень, на якій підставі проводився огляд цього громадянина, якщо він був визнаний непридатним. Звісно, що нічого Т Ц К не відповіло. Ось так. Як це назвати? Махінація чи що? Якщо немає відповіді, зрозумілої і чіткої, а, значить Т Ц К діє незаконно. Тому, враховуючи вище викладене, суд зазначив, що виключено його було абсолютно правильно, згідно тих правил, які діяли на момент його виключення з військового обліку, а на той момент свідоцтво про хворобу не складалося та до В Л К регіону для затвердження не направлялося. І, відповідно, суд вважає дії Т Ц К неправомірним. Позов задовольнив. Друзі, друга причина, чому ви непридатний і досі на обліку в Т Ц К, це те, що ваш документ, тобто, наприклад, свідоцтво, не було затверджено у відповідний передбачений законом спосіб, не було затверджено В Л К вищого рівня. Це вимога наказу. Тобто, якщо ще цей етап був пропущений і не пройдений, відповідно, що з обліку вас не виключать. Давайте подивимось, наприклад, рішення. Ось таке. Привіт місту Вознесенську та Миколаєву. Миколаївський окружний адміністративний суд. Тут справа йде не про непридатного з виключення з військового обліку, а про непридатність з переоглядом. Через шість місяців таку особу було визнано непридатною. Але тим не менш вимогою наказу є затвердження а також такої постанови В Л К. Вона не була затверджена. Відповідно, Т Ц К відмовив у наданні відстрочки такому громадянину. Тому, друзі, контролюйте це питання і, знаєте, як кажуть у народі, не кажи гоп, поки <laughs> не перестрибнув. Остання, третя причина, чому могли не виключити з військового обліку. Тут таке питання, чи потрібно прибувати особисто в Т Ц К з цією метою? І ми дивимося у пункт вісімдесят перший. І знаходимо ось тут що. Тут зазначається, згідно діючої редакції, друзі, я акцентую, це та редакція, яка діє на сьогодні. Особиста присутність призовників військовозобов'язаних та резервістів для зняття або виключення з військового обліку у районних Т Ц К не обов'язкова. Не обов'язкова. Запам'ятали? Але подивимося попередні редакції, тому що ж це ж найголовніше. Наприклад, візьмемо редакцію від тридцятого грудня двадцять другого року. І там були абсолютно інші правила. Ви не знайдете таке положення. Як ви бачите, зовсім не така редакція. Отже, мораль така, що потрібно подивитися ваш рік виключення у квитку.
І звірити з тією редакцією, яка діяла на той момент, чи передбачала вона ті правила щодо явки в Т Ц К. І тоді стане точно ясно, чи це махінації Т Ц К, чи дійсно була юридична підстава порушена, а точніше не виконана. І тоді можна буде оцінити, так, так би мовити, перспективи, чи взагалі варто йти в суд, щоб просто не гаяти даремно час, кошти та нерви. Отже, друзі, якщо інформація для вас була сьогодні цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, робіть репости цього відео і не забувайте, що в мене є ще і телеграм-канал, тому що там я частіше з'являюсь, коментую ем, різні юридичні новини та залишаю корисні юридичні посилання. Ваш інспектор права.